Мир тобі, брат і сестра, благодать від Бога, від нашого Господа Ісуса Христа. Ісус заплатив за твоє і за моє зцілення. Він заплатив своїми ранами. Ми маємо право на зцілення завдяки ранам Ісуса Христа. Не завдяки своїй добрій поведінці, не завдяки тому, що ми все гарно і правильно виконуємо. Я і ти, ми маємо право на зцілення. Завдяки кому? Завдяки Ісусу, по Його благодаті. Ранами Ісуса Христа ми оздоровлені. Ісус заплатив за твоє і за моє зцілення своїми ранами. Його руки були пробиті, Його ноги були пробиті, Його голова була в язвах від тернового вінка. Він весь стікав кров'ю. Він платив своїми ранами за твоє і моє зцілення. Уяви собі Ісуса всього в ранах, всього в ранах, в язвах. Це Він платив ціну, один із моментів, за твоє і за моє зцілення. Написано, що Ісус зціляв хворих, щоб збулося те, що написано про нього в Ісаїї, що Він взяв на себе наші хвороби, гріхи, що ранами Його ми вздоровилися. Давай вхопимося за це слово і будемо над ним роздумувати. Давай будемо вкушати цей хліб Божого Слова. Якщо лікарі не помагають, ліки не помагають, рани Ісуса. Рани Ісуса, брат і сестра, Ісус заплатив своїми ранами, своїми язвами. Він терпи, терпів нестерпну біль, агонію. Він платив в цей момент, коли стікала з нього кров, з його ран, він платив за твоє зцілення. Він платив за моє зцілення. Давай продовжувати вірити і молитися. І казати: Господи, заради Ісуса, заради ран Ісуса Христа, нехай ця хвороба буде зцілена і зникне. Заради Ісуса Христа, заради ран Твого Сина Ісуса, Отець, нехай хвороби залишають наші тіла. Отець, нехай хвороби залишають того, хто дивиться це відео. Заради Ісуса, заради Твого Сина і тих ран, які Він отримав, щоб ми були зцілені. Будь здоровий, нехай всяка болячка залишить тебе прямо зараз в ім'я Ісуса. Всяка хвороба, всякий недух. Алілуя! Слава Ісусу Христу!